Перших десять рекомендацій священників. Виконуючи ці умови, Бог дав мені двох дітей, хоча лікарі говорили, що не буде дітей і навіть не хотіли брати гроші, щоб пробувати. Кинув курити так, що навіть вуха не пухли, хоча стажу куріння мав понад двадцять вісім років. П'ять років вже нема приступів, але місячний укол роблю. І ще багато чого доброго зробив мені Бог. І так перші десять рекомендацій священників. Перше. Найчастіше сповідатися, робити щодня іспит совісті, причащатися святих тайн, обов'язково з належним приготуванням. Друге. Суворо дотримуватися посту в пісні дні, середу і п'ятницю. Третє. Привчати себе до смирення через неосуд інших, частіше просити вибачення і думати про себе як про грішного і останнього, і ні в якому разі не звинувачувати когось у своїй духовній хворобі, і тим більше не звертатися до бабок і чаклунів, бути смиренним. Четверте. Найчастіше закликати ім'я Ісуса Христа, тобто вимовляти Ісусову молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, і перехреститись. Це сама доступна для християнина допоміжна молитва. Священна наша спадщина встановлена по навіянню самого Ісуса Христа. Хрест навіть без молитви виявляє рятівну силу, як це видно хоча б на прикладі звернення до християнства священномученика Киприяна. Тільки хреститися треба правильно, з благоговінням, не поспішаючи. Щодня приймати наче серце священну воду, мазати хворі місця освяченим маслом з вівтаря, від служби та літії, від соборування, від мощів, від чудотворної ікони. Шосте. Щодня слухати або читати Євангеліє. Це обов'язково. Частіше повторювати тексти Святого Письма і молитвослов'я, вкрай неприємні нечистим духам, наприклад, Акафіст Архистратигу Божому Михаїлу, Акафіст до Пресвятої Богородиці, молебень до Христа Чоловіколюбця, молебень до Богородиці. Всі ці посилання я дам в коментарях або внизу відео.
Корисно молитись щодня вервицю або читати, слухати псалтир, заучувати на пам'ять деякі тексти Євангелія, щоб, можливо, частіше звертатися до них у різних обставинах. Відомий випадок: безграмотний звільнився від біснування, як тільки вивчився читати псалтир. Читати також про зцілення від ікон і мощів, перечитувати життя святих, обкурювати ладаном і обкурювати святою водою житло, і окроплювати святою, житло, святою водою житло. Ченці це роблять кожного місяця. Здійснювати паломництва, прощі, щоб прикластися до святині, до мощів, до чудотворної ікони, зануритися в святе джерело. Дев'яте. Молитись за свій рід, за українців, а потім дойти до рівня, щоб молитись за всі душі в чистилищі. Малому був вірний, поставлю тебе над великим. Корисно просити молитов про себе у ченців і священників. Десяте. Щедро творити милостиню, не попрошайкам на вулиці, а в церкві, і приносити обов'язково хліб на літургію за померших. Допомагати споруджувати церкви, монастирі, але найголовніше – змінити своє життя за Євангелієм з волі Божої.